Вітаю, дорогі глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні продовжуємо нашу щотижневу традицію і будемо шукати підказки ангелів для України на період наступних 7 днів, тобто з 6 до 12 березня. Що важливого ангели хочуть нам сказати на цей раз, давайте будемо зараз з вами довідуватись. Працюю я в даному розкладі прогнозі з колодою Таро Ангелів. Витягуємо ми з вами, як правило, 5 основних карт. Отож, давайте довідаємось, що важливого ангели повідомляють для нашої дорогої любої України на період з 6 до 12 березня. Ну, дві карти випали самі. Значить, сьогодні буде не 5 позицій, а 6 позицій. Так, отже, перша карта і перше послання. Колесо фортуни. Цей тиждень в нас буде, вже от перша є підказка, під особливим покровительством Архангела Михаїла. Колесо фортуни – це, як говорить Архангел, час хороших позитивних перемін. Ситуація, яка раптово зміниться. Успіх на вашій стороні. Скажіть, правда, хороша і чудова карта. Вже отака перша і таке перше чудове послання. Коли ми з вами складали прогнозування, коли я робив прогноз на цей тиждень, на щодень, пам'ятаєте, випадав аркан Верховного Суда. І я так і назвав цей прогноз, що черговий судний день для ворога вже близько. І от ангели-архангели нам теж це підтверджують, тому що різкі переміни в кращу сторону, успіх та удача на нашій стороні і час позитивних перемін. Архангел Михаїл разом з нами долатиме нечисть із нашими хоробрими воїнами. Другий аркан у нас – Король жезлів. Король жезлів. Жезли – це в нас завжди мотивація, рух, ініціатива, амбіції, харизма, досконалість. Послання таке. Зосередьтеся, зосередьтеся і ще раз зосередьтеся. Будьте уважними, будьте проникливими, будьте лідерами.
Підтримуйте і давайте поради іншим. Для України цей аркан може говорити тільки одне. Нарешті ми почнемо активно переймати ініціативу в боротьбі проти ворога. Ще раз наголошую, не просто бути в позиції оборони, але нарешті мати ресурс, щоб відновити контрнаступальні дії і повиганяти тих всіх рашистів раз і назавжди з нашої України. Так що цей тиждень вже по другому аркану в дійсності приближає дуже активно судний день для ворога. А ще король жезлів – це в нас додаткові хороші покровителі для України, які цього тижня мають ще плюс з'явитись. Але не все так просто, так? Ложка дьогтю в бочці меду. 13-й аркан, аркан смерті. Архангел Азраїл. Ще один архангел, який буде цього тижня додатково покровительствувати нашу країну в боротьбі проти ворога, архангел Азраїл. І він говорить про те, що завершується одна фаза чи ситуація, розпочинається новий етап. Духовне преображення, час рухатись далі. Ви знаєте, так і хочеться сказати, що пора оцього період попередній, який був, як відмирає, відходить, приходить новий період, і вже, судячи з тих двох попередніх карт, якісно кращий період активного вигнання ворога з нашої землі. Але аркан смерті говорить, що ворог так просто здаватись не буде, звичайно. І тому загрози вони, на жаль, але залишаються як для наших воїнів, так і для мирного населення. Тому уважність і обережність на високому рівні. І коли чуєте якусь загрозу, особливо звертайтесь про заступництво цього тижня до Архангела Михаїла, Архангела Азраїла. Зараз будемо дивитись до кого ще. Дев'ятка жезлів. Ще один потужний, хороший знак від наших ангелів. Дев'ятка жезлів. Аркан говорить: не здавайтесь, захищайте те, що ви вірите, захищайте те, що ви зробили. Будьте хоробрими і вірте в себе та свої можливості. Чудовий прекрасний аркан. Дев'ятка жезлів, я завжди говорю одним словом. Хоч побиті, але твердо стоїмо на ногах. І переможемо. І з перемогою твердо стоїмо на ногах. І два Два послання, які випали самі по собі, коли я витягував ці карти. Що вони ще попереджають? П'ятірка мечів, тут у нас такий аркан, говорить, ви приймаєте не саме мудре рішення. Подумайте, що ви, можливо, зробили не так в тій чи іншій ситуації. Розгляньте всі моменти, краще дослідіть ситуацію. Оце якраз те попередження, до якого мали би прислухатися наші верховнокомандуючі, чи дійсності всі рішення, які приймаються цього тижня, будуть правильними. Тому що, ще раз наголошую, має бути якраз перехід до активної стадії контрнаступальних дій, а карта попереджає, що не всі рішення і не все правильно чи пропрацьовано, чи неправильні до кінця всі стратегії пропрацьовані і визначені, чи, можливо, якісь тактичні ходи. Тому на це треба звернути увагу, щоб однозначно бути в переможцях. Тому дай Боже, щоб ангели і світлі сили, і вищі сили донесли до наших верховнокомандуючих зробити ті правильні корекції в тих стратегіях і тактиках, які однозначно і остаточно приведуть Україну до перемоги над ворогом. Ось про що попереджає дана карта. І ще один у нас аркан шестірка жезлів. Як тільки будуть правильні зроблені правки та корекції, шестірка жезлів, перемога, перемога, називається аркан. Хороші новини. Тріумф, нагороди, визнання, перемога над ворогом. Дай Бог, щоб ця перемога прийшла чим пошвидше. І ми над цим будемо і далі максимально працювати. Сьогодні, я вважаю, прийшли надпотужні підказки для нас і для України від ангелів. Тож поширюйте дане відео, щоб якомога більша кількість людей змогли їх почути. Залишайте свої коментарі. І разом ми рухаємось далі до перемоги. Бережімося, тримаємося, любімося. Все буде Україна! Почуємось в нових відео та прогнозуваннях.